Не турбувати. Проповідуй слово, допоминайся вчасно, невчасно. Друге послання до Тимофія, четверта глава, другий вірш. Готуючи Тимофія до служіння, апостол Павло каже: «Проповідуй слово, допоминайся вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та з наукою». У більшості готелів є табличка, яку ви можете повісити на двері своєї спальні. Не турбувати. Цей знак на дверях означає, що ви хочете відпочити, поспати або щоб вас просто не турбували. Вішати таку табличку на двері свого номера в готелі – це нормально, але вішати її на двері свого життя – ні. Ви коли-небудь помічали, що Бог не завжди робить речі за нашим розкладом або так, як нам зручно? Павло сказав Тимофію, що коли справа стосується служіння Господу, він покликаний робити це незалежно від того, чи сприятливий час, чи ні, і незалежно від того, зручно це чи незручно. Ми повинні пам'ятати, що все, що Бог просить нас зробити, завжди варте будь-яких незручностей чи труднощів, з якими ми стикаємося в процесі. І Він завжди покаже нам спосіб, який допоможе виконати Його волю, якщо ми будемо слухняні Йому. Біблія говорить: «І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові». Послання до Римлян, восьма глава, восьмий вірш. Зауважте, що ходіння за тілом не до вподоби Богові. Це не означає, що Бог не любить нас. Це означає, що Він незадоволений і не приймає поведінку, яка задовольняє апетити та імпульси нашої плотської природи. Тож зніміть табличку «Не турбувати» і візьміть на себе зобов'язання ходити в послуху, бо це шлях до благословення. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.